Понад 13 тисяч квартир та будинків українців на тимчасово окупованих територіях влада РФ хоче вилучити як безхазяйні, повідомляє видання «Нова газета Європа». Житло віджимають навіть у біженців та тих, хто виїхав на фронт. Якщо господарі не можуть протягом місяця приїхати до прифронтових регіонів, то держава РФ забирає житло собі. І хоча влада обіцяла вилучати лише квартири, що роками залишаються порожніми, майже 80% безхазяйного житла розташовано в нещодавно окупованих містах і найпривабливіших районах. Як працює схема, говоримо далі. За роки війни лише в самій самопроголошеній ДНР, за словами її голови Євгена Солнцева, накопичилося близько 30 тисяч безхазяйних об'єктів. Їхні господарі емігрували, померли або пішли на фронт. Про те, що з майном українців не церемоняться, а просто відбирають для тих, кому потрібніше, прямо заявив призначений Москвою губернатор Запорізької області Балицький.
То же самое касается и брошенных домов, квартир. Мы с этим вопросом, можно сказать, не церемонимся. История нас рассудит, правы мы были или нет, но мы забираем эти объекты и передаем им силовикам, передаем работникам суда, передаем учителям, врачам и так далее, которые приезжают к нам вахтовым методом.
Тобто помешкання українців, які виїхали, передають росіянам, які в'їхали. Нібито людям потрібних в окупованих містах професій, яких не вистачає. Водночас сам говорить, що у місті тотальне безробіття, працевлаштовано лише четверту частину населення.
Это так называемый
А работа у людей есть, где зарплату получать? Как?
Люди, у нас занято сегодня на уровне 25%, и, скажем так, это, конечно, показатель не очень высокий, потому что промышленность пока, к сожалению, у нас не работает.
Нібито покинуту нерухомість влада так званої ДНР почала націоналізувати ще 2021 року. Восени 23-го відповідний закон ухвалила окупаційна влада Запорізької області, а навесні 24-го невизнана ЛНР.
И этот закон предусматривает, что человеку просто по щелчку пальцев, по желанию оккупационных администраций, можно забрать квартиру и жилье. Да, а для чего они это делают? Для того, чтобы в будущем, да, нам уже сообщили, агитировать молодых специалистов, граждан Российской Федерации ехать на временно оккупированные территории, и если молодой специалист соглашается, то ему передают квартиру, которую ранее украли у местного жителя.
За 3 роки окуповані регіони виявили 13 тисяч 300, як вони заявили, нічийних об'єктів нерухомості, половину з яких за неповний 2024 рік.
Цікаво, що раніше російська влада обіцяла вилучати житло тільки у тих, хто виїхав з 2014 року і не збирається повертатися додому. Але майже 80% безхазяйної нерухомості знаходиться саме на нещодавно окупованих територіях. Маріуполь, Мелітополь і Сватове – міста, захоплені навесні 2022 року, лідирують за кількістю покинутого житла. Їхні власники залишили свої квартири лише 2 роки тому через російське вторгнення. Разом із житловою нерухомістю на окупованих територіях Росія ділить і комерційну власність.
Закрытых магазинов у нас почти нет, потому что если магазин в течение 3 месяцев был закрыт, то мы его определяли как бесхоз и передавали тем, кто в состоянии наладить работу.
Рік тому журналісти видання «Нова Європа» виявили у великих окупованих містах понад 1000 українських агрохолдингів, заводів та гірничодобувних підприємств, що перейшли під російський контроль. Особливу увагу привертає розташування цих об'єктів – лише центр чи основні дорожні магістралі периферії. Аналогічно із квартирами, як і в головному місті самопроголошеної ДНР Донецьку, так і в невеликих селищах, наприклад, Мангуш чи Ялта, адміністрації націоналізують нерухомість лише у привабливих районах. Але найбільше безхазяйного житла виявилося у Маріуполі. Ще у травні 2022 року так званий голова квазіреспубліки Денис Пушилін обіцяв побудувати з руїн місто-курорт. Тільки на відновлення порту вже пішов мільярд рублів. Але, незважаючи на масштаб будівельних робіт, забезпечити житлом тих, хто його конче потребує, влада Маріуполя вирішила за рахунок українців, які евакуювалися. За 2 роки безхазяйними було визнано 6,5 тисяч об'єктів нерухомості. Це майже половина всього безгоспу окупованого Луганська та територій Запорізької області. Автоматично нічийним визнається житло ворогів. Це за логікою голів нових регіонів не лише солдати ЗСУ, а й ті, хто заявляв щось проти Росії чи просто виїхав до України.
ФСБ сразу дает сообщение оккупационным администрациям, что такой-то, такой-то человек жил там, там, ему запрещен въезд на 5 лет. Квартиру сразу забирают. То есть этот процесс масштабирован во много раз. И если раньше это было только фактически, то теперь это еще подкрепляют и юридически. Они через решение оккупационного суда полностью изымают эту квартиру и лишают местного жителя каких-либо имущественных прав на свое жилье.
Щоб зберегти права на свій будинок в окупованому регіоні, потрібно сплачувати комуналку, зареєструвати житло в російському реєстрі нерухомості і проживати там.
Тобто біженцям виконати всі три умови просто нереально. І як пише видання «Нова Європа», основне питання мешканців окупованих міст – чому націоналізацію житла вирішили запустити саме зараз, коли йде війна, а евакуйоване населення ще не готове повертатися додому. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.